Розпочинаємо роботу з напівпальто 3214. Починаємо з лекал, тому що тут є один нюанс. Така дуже розлаписта деталь. Це у нас суцільнокрійний рукавчик. Така є деталь спинки, деталь пілочки, як вверхі, так і в підкладці. Для того, щоб зорієнтуватись, як це все збирати, ми знаходимо деталі, які відповідають нашим основним частинам. Тобто є у нас спинка, а є деталь рукав спинки, відрізна частина. Оцей відрізок значить, що на цей відрізочок треба приклеїти викрійку. Вирізаємо, отак накладаємо, урівнюємо припуски, і у нас ось така деталька виходить. От саме таку детальку ми і викроюємо. Для тих, хто обирає формат PDF або PLT для плотера 90 см, там у вас цілі деталі, там таких маніпуляцій проводити не потрібно. Це стосується тільки тих, хто використовує наш друкований формат, тому що така деталь не вкладається в наш плотер, довелося її розрізати. Один нюанс такий. Підготовлюємо деталі до роботи. Тканина у нас ворсова, тому зберігаємо направлення всіх деталей вниз, слідкуємо за цим, не перекручуємо і проклеюємо низи спочатку. У вас такі деталі є в лекалах. Низ пілочки, низ рукава і низ ще вставок. Такі у нас будуть вставки до рукава та до основної частини. Далі, крайкою по косій я проклеїла оцей шов, плечовий та шов рукава, шов рукава, боковий шов до надсічки для кишені. На кишеню дублюю крайку дольовик. Так як крайка у мене сантиметрова, я відступила 0,5-0,3 для того, щоб коли будемо пришивати мішковину, ми точно шили по крайці. Далі, крайкою по косій також продубльовую край борта. Для чого це роблю? Тканина на трикотажній основі досить важка, вона витягується під своєю вагою. І для того, щоб у нас не було ефекту затягнутості блискавкою, тому що блискавка стабільна, <clears throat> саме для цього використовуємо крайку по косій. Даємо можливість лягти речі таким чином, як їй буде вільно. Тобто, от як спадатиме тканина, от так ми і будемо вшивати блискавку. І також крайкою дольовиком, розсікнувши трошечки на заокругленнях, дублюю горловину.
Спинка так само дублюю низи, так само крайкою по косій проклеюю всі шви. Єдине, що горловину проклеюю дольовиком, розсікнувши на заокругленнях. Далі намічаємо оцю точку. Ця точка у нас є в лекалах. Потрібно урівняти лекала із кроєм і перенести цю точечку на крій. Ось так. Так само ми робимо і на передній частині. Далі розсікаємо припуск до цієї точки, не дорізаючи 3 мм до самої точки. До речі, коли ж проклеюємо цю крайку, бачите, я зайшла далі від шва саме для того, щоб потрапити на оцю точечку, щоб у нас вона була продубльована. Тепер у нас є такі вставки. Це у нас вставка рукава, вставка бачка. З одного боку, там, де стоять надсічки, продубльовуємо так само крайкою під кишеню і зшиваємо по цьому короткому зрізу. Зшиваємо сантиметровим швом, шви розпрасовуємо. Далі складаємо лице з лицем спинку та пілочку і зшиваємо сантиметровим швом по оцьому шву. Шов розпрасовуємо. Зшитий плечовий шов, шов розпрасований. І тепер вшиваємо вставку. Для цього нам потрібно зробити надсічки отак в кутах, де ми намічали. Надсікаємо обережно, прямо оцю точечку, але не дорізаємо міліметрів 3. Далі беремо нашу вставку. Ось у нас вставка донизу. І пришиваємо її. Приколюємо чи приметуємо. Оця лінія зшивання – це буде наша точка, де ми дійдемо отут в лінію розсікання. Далі зшиваємо по рукаву. Шов розпрасовуємо. Так само діємо і пришиваючи цю вставку до пілочки, по рукаву розсікаємо, розгортаємо і зшиваємо. Єдина відмінність, нам потрібно не зашити оцей отвір для кишені. Орієнтуючись на надсічки, доходимо шовчик до надсічки, ставимо закріпочку і залишаємо отвір для обробки кишені. Так, з цього боку ось у мене вже ця вставочка вшита. Ось так вона виглядає. Ось у нас лишився отвір для кишені. Ось у нас уже рукавчик.
І я запрасувала низ рукава, підготувала його вже до роботи з підкладкою. Тепер нам потрібно обробити кишені. Для цього у нас є ось такі деталі. Одна деталь із основної тканини, інша із підкладки. Деталь з основної тканини ми пришиваємо до бочка. Деталь із підкладки пришиваємо до центральної частини пілочки. Отак вивертаємо, прикладаємо лице до лиця, відгортаємо припуск, знаходимо нашу надсічку на мішковині і сантиметровим швом від цієї точки пришиваємо спочатку підзор, а потім так само мішковину кишені із підкладочки. Пришиті мішковини, ось так це виглядає на цьому етапі. І тепер ми їх зшиваємо між собою. Ось таким чином. Далі прасуємо. Готова кишеня виглядає ось так. І ось так виглядає мішковинка зшита. Після цього запрасовую низ, підготовлюю до роботи з підкладкою і вшиваю стійку. Стійка – це у нас прямокутник, який ми запрасовуємо навпіл і одну сторону вшиваємо в горловину. Слідкуємо за тим, щоб напрям ворса на верхній стійці був вниз, так як і всі наші деталі на куртці чи на цьому полупальто. Тепер вшиваємо блискавку. Блискавка в мене довша, чим мені потрібно, тому я її вшиваю від низу, від запрасованого підгина низу і до середини стійки. Далі блискавку укорочую і будемо пришивати підкладку. Підкладка. До пілочки пришиваю продубльований борт. До спинки пришиваю продубльовану обшивку спинки, до обшивки пришиваю вішачок. Саму спинку зшиваю, повторюючи вигин цієї складки. Далі складку прасую на одну сторону, так щоб у нас була утворена ось така складочка на спинку. І оці бокові вставки вшиваємо таким чином, як ми вшивали на основній частині. Тобто спочатку зшиваємо саму вставку і потім, розсікаючи оці куточки, так само намічаємо, розсікаємо і вшиваємо вставки. Прасуємо підкладочку, зшиваємо по плечовому шву.
Сам шов на рукаві я запрасовую на спинку, а оці деталі розпрасовую. Далі деталі на оцих бокових частинках запрасовую на бокову частинку. Все, підкладка підготовлена, можна пришивати. І так, працюємо з підкладкою. Один нюанс. Коли укоротили блискавку, отак оцей хвостик загинаю під 45 градусів і фіксую його. Тепер, складаючи лице підкладки до лиця виробу, пришиваю підкладку по горловині до стійки. Далі пришиваю підкладку донизу. І потім пришиваю підборт по борту. Припуски скрізь розкладаємо, коли пришиваємо блискавку, розкладаємо на верхньому комірі, на нижньому комірі і також розкладаємо на оцій частині підборта. Далі припуск піде вгору. І тепер нам треба трошечки висікти оцей кут, зменшити тут товщину, трошки ще вирізати оцей хвостик. Так. Тепер у нас пришита одна сторона, поки у нас ще не оброблена інша сторона, ми вивертаємо і іншу сторону пришиваємо, вивертаючи виріб в рукав. Ось так беремо і в рукав вивертаємо. Ось так. І тепер так само пришиваємо цю сторону. Урівнюємо припуски і пришиваємо під борт. Потім так само в рукав вивертаємо, створюємо отвір в підкладці в лівому рукаві сантиметрів 12, отак робимо. І залишається нам зафіксувати низ і зробити підкладку, пришити до низу рукавів. Пришиті підборта до блискавки, зафіксовано все це, вже готовий низочок. Перед тим, як переходити до рукавів, ще зробимо дві таких операції. По-перше, зафіксуємо між собою комір. Для цього в рукав вивертаємо припуск коміра. Далі розкладаємо припуски Ось так. Складаємо їх разом, залишаємо приблизно 3 см від краю і зшиваємо припуски між собою як можна ближче до строчки. Я зазвичай це роблю лапкою для пришивання блискавки. Вивертаю так припуски всі, розгортаю їх і зшиваю між собою. Далі фіксуємо низ. Я це роблю булавками. Так само в рукав вивертаю припуск низу і вручну підшиваю. Просто підшиваю весь низочок. І потім будемо робити рукава. Лишилась ще одна річ, про яку я ледве не забула. Нам потрібно зафіксувати мішковину кишені. Але так як у нас уже майже все закрите, досить складно це буде зробити, але не неможливо. Я намічаю шпильками місце, де буде пришиватись до підкладки мішковина. І так само намічаю в цьому ж місці місце, де буду пришивати до мішковини, до підборта і до мішковини. Вирізаю смужку 6 см. І далі отак в технічний отвір заходжу обережно, щоб не пошкодити нічого булавками. І намічаю тут місце і під борт. Ось тут, де у нас стоїть булавочка. Ось. І тепер просто пришиваю сюди смужечку. Таким чином буде зафіксована кишеня. Ну і працюємо із низом рукава. Так, де тут голочки зараз повиймаємо, щоб вони нам не заважали. Тепер вивертаємо підкладочку, заходимо ручкою в технічний отвір, складаємо підкладку, лице підкладки до лиця рукава, вивертаємо і пришиваємо. Ось так. Далі Підколюємо низочок булавочками. Вже коли ми пришили, вивернули, перевірили, що підкладка у нас пришита коректно, нічого не перекручено. Підколюємо низочок булавочками або наметуємо. Так само в технічний отвір вивертаємо і підшиваємо вручну наш підгин на рукаві. Далі технічний отвір закриваємо, і наше напівпальто готове.